Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати! З вами я, ваш вихователь, пані Вікторія. Сьогодні запрошую вас на заняття з аплікації. А от що ми будемо робити з вами, ви дізнаєтесь пізніше. Справжнє диво, яке ми можемо спостерігати весною, це цвітіння дерев. Цвітуть майже всі дерева. Спочатку береза, верба, а потім фруктові дерева. Одне за одним вони цвітуть аж до початку літа. Неможливо відірвати очей від пишного вбрання вишні, сливи, яблуні, персика, черешні. Милуєшся, не намилуєшся. Ніжні квіточки рожевого та білого кольорів мають приємний солодкий аромат. Біля квіточок літають бджілки-трудівниці. Вони вже збирають з квітів нектар, щоб медок був смачний. Сад весняної пори неймовірно прекрасний. Яке це щастя! Вся земля в цвіту, така краса, таке чарівне диво. Навколо все казково і красиво. Тож пропоную вам, малята, відтворити весняне дерево. Нашої роботи нам знадобиться шматочки серветки, заготовка з кольорового паперу для нашого дерева – це стовбур, крона, аркуш паперу зеленого кольору, клей П В А, пензлик і серветочка. Ну що, починаємо творити дива. Спочатку будемо приклеювати стовбур нашого дерева. Шановні дорослі, будь ласка, допоможіть своїм діткам підготувати шаблон дерева. Ось, готово. Притискаємо серветочкою. Тепер будемо клеїти крону нашого дерева. Ось так. Гарненько, гарненько намащуємо клеєм. Ось по колу.
Готово. Клеїмо нашу крону на стовбур і також притискаємо. Тепер нам потрібно зробити квіточки нашого дерева. Для цього ми беремо шматочки серветочки і ось таким чином зіжмакуємо їх. Ось я вже підготувала, їх має бути багато. Будемо робити наші квіточки. Тепер з цієї сторони, обережно не виходячи за крону, намащуємо клеєм.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес.
Обережно працюємо.
Там виріс бів великий, аж до самих небес.
Ось так. І будемо
Рій казочок веселий, живе на сторінках.
наклеювати наші квіточки.
Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки.
Ось таким чином, не поспішаючи,
Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
робимо наше дерево квітучим і гарним.
Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Так, ось.
Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза.
Подивіться, яке гарне-гарне дерево у нас з вами виходить, так?
Юнак Котигорошко рятує цілий світ.
Ось.
Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки.
Дуже-дуже гарно виходить у нас з вами.
Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки.
Сюди.
Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Подивіться, дітки, яке гарне квітуче дерево вийшло у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!